Чернігівські міліціянти змінили робочу форму на парадну, тримаючи за руку своїх дітей, прийшли подивитись казку. Таке трапляється нечасто, хіба що під Новий рік, оскільки служба у міліціянтів непроста. Аби відволікти від буденних справ своїх працівників, керівництво міського відділу міліції разом з профспілковим комітетом влаштували таке сімейне свято. Місцеві артисти розважали малечу конкурсами та танцями. Деякі батьки теж не всиділи на місці і допомагали своїм діткам вигравати подарунки у Діда Мороза та Снігуроньки. Міліціянти кажуть, приємно відчути себе простими батьками і просто порадіти життю.
Дуже подобається і мені, і дитині, оскільки те, що проводиться в неї в садочку, це одне, вона всіх знає, це вже вистава. Для дитини це море емоцій позитивних, вона дуже вражена, дуже позитивні емоції. Я вважаю, що це як досвід дуже позитивний для правоохоронців, оскільки тут всі дітки разом співробітників міліції.
У нас така робота нелегка, що не завжди вдається приділити увагу дітям. Я вважаю, що такі свята потрібні і треба їх робити як можна частіше, щоб дітки разом зустрічалися наші, гралися, розвивалися.
Малеча під враженням планує якомога скоріше прийти додому та написати листа Діду Морозу, аби той не забарився з подарунком. А що би ти хотів в Новий год получить?
Лего полицейская.
Тато, почувши побажання свого сина, запевнив, сюрприз буде.
Потому что в течение года он себя хорошо вел, готовится к школе. Маму, папу слушается, бабушку, дедушку слушается. Думаю, что Дед Мороз сочтет ему подарить этот подарок. Я думаю, что он его получит на Новый год.
Артистам також вдалося створити новорічну атмосферу та подарувати дітям свято.
Дарить радость детям всегда приятно. Особенно когда они рассказывают стихи, и ты им даришь конфеты, чувствуешь себя богом.
12 месяцев, елка огнями светится, падает снежок и метель метет. До чего же любим мы Новый год?